Улюблені куточки міста, яскраві натюрморти, картини руки Володимира Василенко притягують погляд майстерним використанням автора різних технік живопису та графіки. Автор віддає перевагу гуаші, адже саме вона надає особливого теплого, навіть бархатистого тону, посилює виразність і створює неповторний настрій у написанні краєвидів. А надихає автора спілкування з колегами, єдність культурного фронту. Володимир Василенко говорить: ми разом робимо спільну справу, і це підтримує і надає творчих сил.
Найулюбленіша та, яка ще не зроблена. Така, це я так думаю, що воно завжди на, на часі, бо е, коли ти починаєш робити нову роботу, вона е, надихає і ти якось з нею живеш. А далі, далі, далі. І головне, щоб глядачу це подобалось. І, мабуть, це головне питання для мене.
Народився Володимир Василенко у Кривому Розі, але натхненням для нього стала саме Одеса – море та південний колорит.
Місто Кривий Ріг, воно таке індустріальне і крім е, е, тих індустріальних міст, там шахт і е, таких заводів, ти нічого не бачиш. А сюди приїхав, де тепло, таке е, южне місто, де це е, архітектура, всі е, люди, це поштовх для робо- творчої роботи.
Неповторний настрій міста вдалося вловити, зафіксувати і передати на полотнах авторові експозиції, впевнений його колега, народний художник України Анатолій Кравченко.
Ми знаходимося в цій війні, і ще якщо знаходяться сили малювати і творити, і трошки відволікати, як то виводити з того стану війни, це необхідна робота сьогодні, робота, яка підтримує інших. Тож, ну, я взагалі думаю, що митці – це дуже стійкі люди до якихось стресових ситуацій, хоч вони живуть настроєм, так? Настроєм і проблемами нашого життя.
Найкраще пасує до картин музика. Під час відкриття виставки «Палітра рідного міста» влучно лунають два кольори Дмитра Павличка.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Мистецькою прогулянкою Одесою можна пройтися, завітавши до Одеської національної наукової бібліотеки. Палітра рідного міста Володимира Василенко експонуватиметься впродовж місяця.